Ну що, доброго ранку вам, доброго вечора, коли вже хто буде дивитися. Гляньте, як у нас гарно покосили траву. Сьогодні у нас середа. Я сьогодні вже вернулась додому. Я до цього була в своєї хост Лін. І тому, ну якби цілі сутки не була вдома, я скучила за своїм домом, хочу сказати. Тільки що я сходила в магазин, скупилася, тому що треба було молочка купити, трохи м'язка купити. Ну, таке по мелочі. Onion, цибуля, що там ще купила, cucumber, огірок, моркву купила, молока купила. Молока купила, знаєте, якого кокосового молока. Мені воно подобається. Там різне-різне є молоко, тому купила ось різне молоко. Хочу сказати, я ж сьогодні ще, коли приїхала, я хотіла ще подивитись. Ось дивіться, ось той будинок, який був пустий, в якому ніхто не жив. І пам'ятаєте, тут стояла на цьому місці машина. Да-да-да-да, її немає. Тому що її спочатку розібрали, зняли колеса, потім зняли номер. Я так зрозуміла, що знутрі все повитягували. І я так поняла, що це оті бомжі, що тут тусили. А потім осталось, коли я приїхала позавчора, позавчора я дивилась, зосталась, я ж цілий день на роботі, зосталась тільки одна коробка була е, желізна. І сьогодні її вже й коробку утягнули. Отак. А джипік був непоганий. І він такий їздив, він на ньому їздив. Тому, ну ось так, ось такий серіал про, ось такий серіал про машину і про цей будинок. В цьому будинку ніхто не живе. Два входи в ньому, ем, ще й підвальне приміщення, величезний будинок, двохповерховий, але хазяїн не хоче здавати, сказали. Ну таке, хоче не хоче, це таке, це його вже, але тут е, попереднього орендаря стояла машина. Я так зрозуміла, що його посадили в тюрму, і ті, хто це розбирав її, точно знали, що він буде сидіти в тюрмі ще якісь кілька років, і він те точно не приїде за цією машиною. Спочатку якась приїхала сюди жіночка, вона рилась щось з машини там вигрібала. А потім, а потім прийшли якісь бомжари, я бачила, як вони такі грязні тут лазили. Я навіть казала своєму лендлорду про те, що, що вони тут лазять. Е, він сказав, що ну, це все окей. Ну, що ми, ми, ми визвали поліцію, да і весь сказ, що ми могли зробити. Ми нічого не могли зробити. Ну, якось так. Так що завершення серіалу «Бомж». Машини немає, бомжа немає. Будинок пустий. Ось так. Так що підписуйтесь, ставте лайки, а то щось якусь історію цікаву пропустите.